Добрий день, малеча щира! Хай живеться вам у мирі, хай луна дитячий сміх. Я вітаю вас усіх! Привіт-привіт, мої любі малята! Діти, ви всі дуже любите та вмієте гарно малювати звичним для вас пензликом чи олівцем. Але сьогодні я вам пропоную незвичайний спосіб малювання весняних квітів, застосовуючи порожню пластикову пляшечку. А перед нашим малюванням, діти, ми з вами повинні виконати пальчикову гімнастику, щоб наші ручки гарно та вправно працювали. Красиві квіточки розтулили пелюстки, вітер легко дихає, квітки заколихує, красиві квіточки стулили пелюстки, тихенько спочивають, голівки схиляють. Молодці! Для нашого малювання, діти, нам знадобиться клейоночка, аркуш білого паперу, серветочка, щоб ми змогли витерти ручки після нашої праці, пляшечка порожня пластикова, обов'язково ось іще пензлик і підставочка під пензлик, скляночка з водичкою та фарби червоного кольору, це жовтого та зеленого для листочків та стебла наших квіточок. Тож беремо в ручки пластикову порожню пляшечку і що змочуємо її у червону фарбу, ось так, як це роблю я, а потім ставимо відбиток на наш аркуш білого паперу. Ось так, як це роблю я. Можна і в другу фарбу. Діти, ми з вами зробили штампування порожньою пляшечкою пластиковою на наш білий аркуш, а тепер нам до квіточок треба зробити, намалювати, що бракує, не вистачає, так, листочків та стебла. Беремо пензлик в праву ручку, змочуємо його у скляночку з водичкою, зайву водичку віджимаємо об край нашої скляночки та беремо яку фарбу? Так, зеленого кольору. Змочуємо у фарбу і до кожної квіточки ось таке стебло малюємо з вами. А на стебло листочки. Так.
Ось отак такі будуть листочки у наших квіточок. До всіх квіточок так робимо з вами. А хто потребує допомоги, вам обов'язково допоможуть ваші батьки. Продовжуємо малювати. Діти, ось таку ми з вами квіткову галявину намалювали. А давайте пригадаємо, а якими фарбами, якого кольору ми малювали? Так, червоного, а ще якого? Жовтого. А листочки та стебла ми малювали яким кольором? Зеленим. А чим ми малювали стебла та листочки? Пензликом. Так, молодці, малята. А чим же ми квіточки малювали? Порожньою пластиковою пляшечкою. Так, розумнички. Вам обов'язково, хто потребує допомоги, допоможуть ваші люблячі батьки. А мені наразі час. Бувайте, бувайте, до нових зустрічей!